Всім привіт! Доброго дня, друзі! Наступний день і наступна робота. Вчора працювала з одного боку будинку, там було сонечко позаду мене світило, робила там город. І зараз після обіду і сонечко світить з іншого боку, обійшло навколо будинку, і працюю сьогодні тут. Так, і сьогодні в мене робота, буду прибирати ось ці самшити, вони захворіли, точніше тут шкідник вогньовка, я їх приберу повністю. Якщо б вони були здорові, то вже ж їх можна було якось цікаво сформувати, обрізати, зробити кульки, типу чупа-чупса, ще якимось іншими фігурами можна було зробити, але вони досить дорослі і дуже пошкоджені, і не бачу сенсу їх рятувати. Я краще їх приберу повністю, викопаю коріння, є в мене знезараджувач ґрунту з України, Наталя, сестра, присилала. Я пролью ґрунт і хочу сюди посадити троянду. Поки що посаджу тільки троянду, і хочеться мені, щоб навколо рожевої троянди були рослини, квіти з синіми, блакитними, фіолетовими квіточками, тобто лаванда, котовник, платикодон можна також посадити, інші однорічні. Ну, не знаю, подивлюсь, що я зможу купити ще в садових центрах. Поки що в мене є невеличкий кущик дзвіночку карпатського. Це ще взимку купляла, потім обрізала і він відріс. Ще посаджу його, він у відкритому ґрунті однозначно краще себе буде почувати. Ну, лаванду свою хвору я вам показувала, посаджу її, далі будемо бачити, чи вона виживе, чи ні. Ну, і може ще, думаю, так як, в принципі, ділянка не маленька, получається, тут, я думаю, десь метра три, ось так на будинок дивиться. І там, я думаю, що також може метра три. Я думаю, що можна було б сюди ще посадити якісь кущові троянди. Ну, зараз я, швидше за все, ніде їх не зможу купити, а може куплю восени і восени досаджу. Поки що починаю працювати, обрізаю, викопую, буду вам показувати всі свої роботи. І також сьогодні мені допомагає донька, в неї своя окрема робота, також дуже важлива і дуже ми хочемо її зробити. Зараз вам покажу, що вона буде робити. Так, ну і у Насті сьогодні робота буде ось тут. Це у нас тут буде невеличка така зона відпочинку. Хочемо ми зробити собі кавовий столик. Придбали ось такий столик пластиковий. Ну і ось така тут зона, швидше за все, вона тут і була зона відпочинку, а може щось планувалось, може планували залити фундамент, зробити як терасу. Взяли наш килимочок, який в нас був на балконі, і хочемо його покласти ось таким чином. Ну ось трішечки сперечаємось. Донька каже, потрібно прибрати камінці знизу, щоб було краще. Ну, бачите, килимочок прямо по розміру підходить. А я кажу, що не потрібно заморочуватись, краще ті камінці залишити та і все. Ну, зараз вона поставить столик і будемо бачити, чи буде він нормально стояти, чи буде хитатися. Ну, а Лакусік думає, що донька зібралась з ним гратися. Він вже тут, як тут.
Так, поставимо столик, поставимо навколо кошики, горщики. Ну, зараз також столик є в мене той, що на балконі був з квітами, кругленький металевий. Зараз його також сюди поставимо, ну і зробимо навколо більш декоративну зону. Ну і ось це мене бісить, <laughs> м'яко кажучи, але вчора не встигла прополоти. Сьогодні подивлюсь, чи встигну і чи вийде, бо дуже-дуже сильний вчора був дощ, злива була. Ну і лакусік допомагає. <laughs> Ну і ось такий куточок у нас получився. Може, чогось не вистачає, але на цей рік достатньо. Ось цю травку приберу. Нехай краще буде просто чисто. Не подобається мені ця травка. Якщо б вона була суцільна аж сюди, типу газон, ну тоді потрібно купляти газонокосарку і стригти її, бо так вона просто як бур'ян виглядає. Ще можна було б парасольку поставити, тоді взагалі буде затишно. І також ще вікно, бачите, з кухні. Не повісила я ще фіранки, немає ще карнізів. Як повісимо, то буде гарніший фон позаду. І також хочу принести ще, мабуть, з другого поверху один ящичок, у мене там аж 4, і поставити ось тут, замість ось цього горщика, ось тут поставити ящик з петуніями або з пеларгонією. Ось так. Каву вже можна випити, вийти.
Ну, ось так у мене вийшло, аж світліше стало. Ну, попрацювала я з тими самшитами. <laughs> Вони і зверху не дуже легко, не секатором, не пилкою не спилюються. Ну, а коріння взагалі дуже жорстке було. Поставила ось так по центру трояндочку і зараз її висаджу. Покажу, як буду робити лунку для неї. Ну і навколо в мене поки що тільки горщик з лавандою, і то вона якась незрозуміла. Посаджу, але що з неї буде, не знаю. А взагалі-то буду шукати, буду придивлятися, що я зможу знайти, посадити навколо. Якщо такі якісь рослини будуть або дорогі, або не знайду саме з синіми квіточками, то я, може, просто посаджу однорічники, що там зможу ще знайти. А на наступний рік вже буду робити таку стаціонарну клумбу, так сказати. Ага, дівчатка, підкажіть мені, платикодон, дуже подобається він мені, і багато де тут він продається. Він однорічний чи він гарно зимує? Розказуйте про свій досвід, тому що він також мені подобається, такі дзвоники. Взагалі люблю будь-які дзвоники, і скупчені, і карпатські, і взагалі будь-які рослини, в яких квітки саме дзвониками такі. Підказуйте свої ідеї, що ще тут можна буде посадити навколо троянди. Ось тут посередині викопала лунку. Лунку викопала досить велику, тому що хочу на дно насипати, є в мене ось такий покупний ґрунт, купувала, коли висаджувала розсаду на балконі. І лунку хочу пролити ось таким Оздоровлювач ґрунту. Я його не один раз показувала в Україні, і це мені навесні прислала сестра Наталя. Що тут написано? Препарат для пригнічення розвитку збудників грибних та бактеріальних хвороб. І ось буду додавати. Я часто його додавала і в розсаду, і в Україні, і тут також, і хочу додати сюди також 10 мл на 5 літрів води на одну сотку. Тут 35 мл. Ну, я налью на 10-літрове відро. У мене є водичка, дощова збирала, підставила під зливну трубу відро і назбиралася в мене. І додам 10 мл на ось цю водичку. Пролью половинку, використаю на троянду, а половинку залишу ще на інші рослини. І також згадала, що в мене є ось така трояндочка, це кімнатна троянда, яку продають взимку, але в мене був досвід, я в Україні висаджувала її в відкритий ґрунт, і вона, в принципі, досить непогано перезимовує, тому я її ось тут на куточок ще посаджу. <clears throat> Вибачте. І також обов'язково буду додавати ось це добриво в лунку, також додам гарну таку жменю, а може навіть і дві. Я думаю, для троянди це не буде зайвим. До того ж, я думаю, ґрунт тут не підживлювали досить давно. І є, до речі, в мене кілька підписників поляків, і написали мені, що вони купляли гарний плодородний ґрунт за 50-60 злотих буквально причіп. Дуже вам дякую, що ви мені підказуєте. Дуже-дуже вдячна насправді, тому що а вже ж потрібно сюди щось більш поживне додати. Поки що я залишу так, ось тільки в лунку додам, а потім буду намагатися придбати більш корисний і плодородний ґрунт і сюди додати. Ну так, як в принципі і на городі. Або в наступному році навесні, або може ще в цьому році, подивимось, як складеться. Ось так. Зараз подивимось. Я її пересаджувала, трояндочку цю, вона була в меншому горщику. Так, бачите, досить глибоко я викопала. Тепер додаю цей ґрунт з мішка. У мене тут його небагато, може відро, я його весь сюди використаю для трояндочки. Мені потрібно, щоб тут в неї був гарний ґрунт. Інші рослини, якщо щось буду висаджувати багаторічне, то, ну, а вже ж буду додавати або також куплю ще великий мішок ґрунту, або буду добриво, додам дві жмені. Так, гарно розмішаю. І тепер Опа. Так. Поставила, відійду, подивлюсь, як мені подобається, не подобається, як вона стоїть. Ну, в принципі, нормально. Якщо якісь гілки тут більше з одного боку, з іншого менше, нічого страшного, тому що вже ж після квітнення ми її обрізаємо і формуємо, постійно формуємо ось цю кульку. Весь висиплю. Заглиблювати не буду. Якщо потрібно буде вкрити місце щеплення на зиму, я краще його примотаю. Не знаю поки що, як зимують штамбові троянди тут. Ну, будемо сподіватися, що в мене вийде. Тому що в Україні купляла не один раз, як вам вже не один раз таки розказувала, і вони в мене не виживають. Гарно і дуже класно наростає та троянда штамбова, яку я сама зробила зі звичайної троянди, просто сформувала на штамбі. Може, в наступному році і тут щось таке зробимо з вами. Все, і тепер загортаю тим ґрунтом, який тут є. Зроблю навколо канавку. Ну, я не буду точно вимірювати, тому що я знаю, що це органічне добриво і нічого страшного, якщо трішечки більше додам, не буде. Так. І гарно проливаю. Зроблю навколо з ґрунту бордюрчик, щоб рідина не розтікалась. З горщика, в принципі, пересаджена троянда, як і будь-які рослини, які пересаджені з горщика, навіть всередині літа, нічого страшного, зазвичай вони гарно приживаються, гарно вкорінюються. Ну, зараз ґрунт розрівняю і далі будемо саджати, що поставлю горщик і придивлюся, що де мені подобається. Бистріше за все, я чомусь думаю, на куточках я залишу місце для отаких невисочких троянд. Одну сюди посаджу, а ще один куточок залишу. І якщо вийде в мене, то куплю в цьому році, якщо не вийде, то куплю в наступному році. Такі, знаєте, вони називаються спрейки, ті, що на одній гілочці багато трояндочок таким кущиком. Вони невеличкі трояндочки, але точніше букетиком таким невеличкі, але гілочку одну зрізаєш і маєш вже гарний букетик. І взагалі вони витривалі, дуже, дуже класні.
До речі, хотіла сказати, це ж в мене квітничок, виходить, під ялинкою. Тому я так собі думаю, що тут може бути кислий ґрунт. Тому придбаю, тут є або доломітова мука, або, як воно називається, вапно. Ось, згадала, вапно називається, воно так тут і називається. Куплю і розсиплю тут, щоб кислотність цю прибрати, нейтралізувати трошечки. Ну, ось так у мене поки що вийшло. Мені здається, що вже цікаво і краще, ніж були ті самшити. Якщо попаду на базар до того, як викладу це відео і щось засаджу, то дозніму. А якщо ні, то в наступному якомусь відео покажу вам, як вийшло, що я ще придбала, що ще досадила. Троянди потрібно додати. Однозначно, ось сюди в куточок буде гарно виглядати. Ну і взагалі яскравості такої можна сюди додати. А ось цей квітничок, ось цей шматочок, це може наступне відео в нас буде. Сюди хочу посадити рододендрони свої. І також є в мене дві гортензії. Хотіла їх посадити позаду, там біля городу, а потім вирішила, що... Хоча в мене і ту діляночку видно з кухні постійно, і коли обідаємо, і коли готую, видно гарно. Але я думаю, що тут буде краще на вході. Яблуньки трішечки сформуємо на наступний рік. Яблучка, до речі, дуже смачні. Доця їсть, ну, кожного дня. Вони такі тверді, не скажу, що кислі, ну такі, як вона любить. Ось так. Дівчатка і хлопчики, оце вже підміла, все прибрала, а потім, думаю, поставлю я свій горщик з травичкою ось сюди позаду. Поставила, і ви знаєте, мені подобається. Отам, може, де сонячник поставила ось тут. І ось тут посадити травичку. Один кущик в мене вже є, а інший замість сонячника придбати і посадити. До речі, це в мене міскантус, якщо я не помиляюсь, з рожевими квіточками. Я думаю, непогано буде. Якщо є досвід вирощування у затінку, обов'язково мені пишіть. Буду дуже вдячна.
Щиро вам дякую, любі друзі, що завітали на мій канал, були в цьому відео зі мною. Дуже-дуже вдячна, що пишете коментарі, дивитесь моє відео і ділитесь ними з іншими людьми. Дуже вам за це вдячна і дуже вас чекаю в наступному відео. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.